Всім привіт! З вами НаЇдалоВО.
Серпень, спека.
І тому хочеться морозива,
А навіщо їсти звичайне морозиво?
коли є таке.
Беріть щось смачненьке.
І у нас морозиво 18+. Сьогодні морожко, сьогодні морожко.
Морожко для дорослих.
90 грамів.
Підожди, десерт заморожений, не морожено.
Ну, а де? А, ну начитай.
Так, десерт заморожений. Вміст спирту не більше 5 оборотів.
І тут 5, і тут 5, і в наступному 5.
Застереження. Застереження: не рекомендується вживати дітям до 18 років.
Ми взяли всі види, що знайшли, тому граємо в лотерею, витягуємо на помацки.
І перша текіла Sunrise.
Це ж воно з горілкою, так?
Да? Десерт заморожений, текіла Sunrise з горілкою.
Да? 5%.
Алкоголю. Ми ж повинні побачити, як воно виглядає.
Як воно? Як на запах?
На запах смачно. Черв'ячок.
То тобі черв'ячок, а я буду куштувати як треба. Ось так.
Так треба ж було, мабуть, показати. Воно швидко тане і тікає. Це таке є пюре, мабуть, так, заморожене.
Та, прям пюре, але я б сказав, бо чомусь мені воно здається водянистим.
Ну так, бо там кришталики льоду.
90 грамів, вийшло воно 40 гривень. Ну, я не знаю, у мене двояко.
Текіла я не знаю. Тут написано, що є гранат, але граната тут не відчувається. Апельсин відчувається.
По-перше,
Алкоголь відчувається чи ні?
ні, я не відчув алкоголю. Мені дуже холодне.
Трішки відчувається.
Диви, воно дуже холодне, і ти відчуваєш тільки холод.
А я не розумію, я відчуваю смак алкоголю чи...
Смаку алкоголю ніякої водки я не відчув.
Ні, типа як ароматична добавка, чи прям алкоголь? Ні, та ну є там алкоголь, є. Та давай до шостої дойдемо, узнаємо.
Ну, давай так, текіла Sunrise, щоб я відчув смак якоїсь текіли, там якогось як коктейля.
Ну, текіли ні.
Для мене це холодне, якийсь лід, пюре. Ну,
Холодна кашиця така. Що ми поставимо по оцінкам?
вторий раз я не візьму, навіть за того, що там є алкоголь, нема. Це 2.
Цей смак?
Цей смак 2.
Цей смак 2. Ну, я поставлю 3.
Давай далі куштувати, може щось буде смачніше або гірше.
Давай далі куштувати. Може, буде смачніше.
Куба Лібре.
Куба Лібре – це, мабуть, щось з колою.
О, да, Куба Лібре це коктейль з колою.
Десерт заморожений Куба Лібре з горілкою.
Ну, я так зрозумів, у них все буде з горілкою.
Ну так, а як?
Так само 120 мл, 90 грамів, 5% алкоголю.
Давай
Frozen десерт. Що тобі давай?
Я не знаю на тарілку, чи потрібно, чи не потрібно.
Щоб видно було.
Давай тільки не какашечкою.
Ух ти!
<laughs> Не какашечкою.
Какашечка вийшла, какашечка, і покажем.
Ну, Рома.
Це морожко. Бистро тає, до речі.
Угу.
Ну, а який це колір може бути? Це кола.
Це ж ромкола. Ота ромкола, що в бутилочках. Росинка та, що була.
О!
Так?
Та.
Тільки трішки більш з лимонним смаком.
Ну, так.
Ні, бренді кола.
Отак дуже незручно їсти, і смаки ти тяжче.
Да, пакетом.
Так що куштуй і куштуй, не жлобись.
Кола. І ром, все-таки, да, і лимон. Я все відчула, тільки я думала, що це бренді.
Сразу скажу, оце дев'ятка.
Дуже смачно.
Це дев'ятка.
8.
От за це я б ще раз віддав би ці гроші.
Так.
Це дуже смачно було. Алкоголю навіть тут відчувався.
Не відчуваю. Ні, воно не дуже.
Ось тут алкоголь відчувався.
Ні, воно не зрозуміло. Не так, от як ти алкоголь пробуєш, а із-за того, що воно заморожене, чи це ароматизатор, типа смак горілки.
Ну, типа, не горілка. Але зараз я вже відчуваю, що десь він в мене вже в крові десь вже блукає.
Трошки не починає гріти.
Космополітен!
Десерт заморожений космополітан з горілкою.
Космополітен — це дуже...
Так, космополітан, давай красиво, гарненько видавлюй. Ні.
<laughs>
Я як би гарненько не намагалися, вилазить однаково.
Дуже рожевий.
Рожевий черв'ячок. Ну, я не знаю, як показувати, не показувати.
Та його видно, ти подивись, який він рожевий, і воно по тарілці тікає. Куштуй, дуже, дуже швидко тане.
Це як шампуньку поїсти. Як жвачка якась.
Я поки не роблю. Як баблгам якийсь.
Угу. Ну, це не кисленьке, таке більш солодке. Але тут відчувається прям дійсно горілка, якщо там ром або...
Дуже холодне, от не відчуваю смака, дуже б'є по зубам холодним.
Не чуєш? Ну, можливо, що.
І воно, я читав, журавлина, якесь чинотто, горілки так само.
А.
Барвник сік буряка. Молодці, що натуралка. Я не пам'ятаю, чи я куштував прям космополітен колись, справжній коктейль, але ну, це смачно і це для мене, мабуть, шістка.
Я не пам'ятаю.
Тому що ну, він смачний, але це не в серденько.
Десь 6.
Тут іншого разу я б не скуштував би, але сказав би іншим: куштуйте.
Угу. Непогано, але з ромом було гарніше.
Мажита!
Мажита.
Махита! Ну, як ти должна догадатись, то вона...
Повинно бути зеленим кольором.
Та.
<laughs> Десерт заморожений, мохіто з горілкою.
До речі, мохіто через X3 штуки. Моксіто.
О, пахне дуже м'ятою. Прям так дуже. Як будто заліз у бабусин садочок чи з м'ятою.
Пахне холодильником.
Ні, на, понюхай м'ятою. І дуже пахне м'ятою.
А, тут так.
Ой, і на смак дуже м'ятне. М'ята, от, сама м'ята.
А чого мене ніс чухається?
Тому що ти п'єш. На смак прям м'ята, м'ята, м'ята.
Я їм морозиво.
Одна тільки м'ята, все. Ні лимону я не відчуваю. Наче ото перетерта м'ята з льодом і цукром. Ні, це мені не дуже. Фу, ні, тут хімічний навіть якийсь смак. Ні, це він не хімічний, це, мабуть, смак м'яти.
До речі, ми їх купили пару днів тому, і для вживання написано не менше 18 градусів вони мають бути заморожені.
Угу.
От зараз я кажу, що воно дуже холодно б'є по зубам, то воно так і є. У нас термосумка з акумуляторним холодом. Можливо, коли воно потає, воно не стає смачніше.
Ні. Ну, я не знаю. Ні, не 18 же ж. Ти думаєш, у нас морозилка мінус 18 морозу? На смак мені не подобається оце мохіто, воно якесь аж хімозне на смак. Чи то із-за м'яти, із-за смаку м'яти.
М'ята відчувається, ну м'ята, мабуть, не натуральна.
Угу.
Лимончика трішки відчувається.
Сильно відчувається смак горілки.
Я скажу, тут немає алкоголю зовсім. Це нуль.
Не
Це вже та стадія.
те, що немає, смак, аромат.
Нема.
Ну, смак, ти тут не градус відчуваєш.
А, четвертий, от я.
Я ж кажу, ти відчуваєш не градус, а смак горілки. От як вона...
Ні. Ні.
Ні, ну ні, то й ні. Тобі ні, а мені так. Тобі теж гостро, а мені не гостро.
Давай.
Мохіто не рекомендую. Мохіто один.
Мохіто для мене так само сподобався, шестірка, ну більше не поставлю. Ну, мені зайшло. Чи спробую іншого разу, краще візьму Куба Лібре.
Ніколи. Ніколи. Десерт заморожений лімончелло з горілкою. Ого, ого, <laughs> нічого собі.
Ого. По-моєму, вони з барвниками тут перегнули.
Фу, мені здається, воно занадто жовте.
Ну, і це ви хочете сказати натуральні кольори?
А чи морквою фарбували?
Куркуміна екстракт. Що таке куркуміна?
Куркумою, мабуть.
Барвник куркуміна.
Ну, це не натуральний колір куркуми. Ну, барвник куркумін.
Барвник куркуміна.
Ну, коротше, пробуй.
Екстракт.
Це наче погриз лимон з усім, із шкіркою, із...
Ні, лимон з цукром перетертий. Дуже цукра багато.
Да, я ж кажу, наче сам лимон, лимон, лимон. Отут взагалі не відчувається ніякого смаку алкоголю. Тому що воно гірчить, як лимон, як шкірка лимона.
Мені не гірчить, мені все солодко.
Ну, не, ну от як ти кожицю їси, вона яка? Ну, коротше, ти взагалі дерев'яний, нічого не відчуваєш по смакам.
Ну тут, так, більше шкірка лимону.
Як шкірка лимона.
Так він терпка. Ну, це смачно.
Ні, це саме, це теж він приємно, він легший,
Це щось рядом з мохіто. Ну мені це трошки більше зайшло, цьому я...
чим мохіто.
Да, воно трошки краще, ніж мохіто.
Я поставлю цьому 4.
Якщо мохіто 6, то це в мене семірка.
У мене 4.
Оце в мене семірка. Освіжаюче, добре, оце б, може, я другий іншого разу ще взяв би.
Тільки одне єдине, хотілося б його більше пити, чим їсти.
Воно дуже, да, холодне. Можливо, Треба от одну зараз положити і хай потає.
Ні, воно ж як пюре, воно густе. От.
О, а зараз після смак алкоголю прилетів просто тільки що.
Та він є у кожному після смак.
Шандара.
Але тут забиває смак лимона алкоголь спочатку.
Да. Мелон водка. Тобто диня.
<laughs> Десерт заморожений, мелон водка з горілкою. А, тут прям написано мелон водка. Там не написано мохіто водка, космополітан водка з горілкою.
По кольору я б сказав би.
Як банан. О, бачиш, підтало, вже воно видавлюється.
Ну так, це його трохи в руках пожмакав.
Яке слово, в нас і так є сильне. Це сонечко. Прям диня-диня.
Та, дуже диня.
Тільки диня не справжня, не свіжа, а диня от як конфети якісь зі смаком дині, лікери.
З цукру дуже багато. Дуже багато цукру.
Так у всіх багато. Всі дуже солодкі.
Але це, я так скажу, це друге місце. Друге місце, яке попало в серденько.
Це 9
У мене та, це 9.
чи 10.
Ні, 9. Куба Лібре One Love. Насичений смак дині, солодко, холодно,
І на що я звернула увагу, чим воно тепліше, не таке густе, тим сильніше відчувається смак алкоголю.
алкоголь. Але легше його пить, бо от, мені по зубам дуже б'є.
Воно текуче, його не їси, а вже прям п'єш.
Так. Не так, як я видавлюю оце перший, як його там, першу полосочку, а далі він, ну, вже майже смузі.
Ні, ну диня це прям клас.
Ні, диня смачно, але Куба Лібре.
<laughs>
На цьому все. Більше смаків нема, але ми знайшли ще Hike. От мені дуже прикольнуло пакування.
Ого, це прям сильніше замерз.
<laughs> Вони зробили це
Бутилочки, міні-бутилочки. А, міні-пляшечки.
пляшечки.
Вони зробили це як міні-пляшечки.
А що тут пишуть? Frozen десерт так само.
Десерт заморожений, хай.
Hike малина з горілкою.
А в мене Hike вишня з горілкою.
Все з горілкою. Так само 90 грам, так само 120 мл, але коштує це, по-моєму, по 45.
Так, трошки дорожче.
Те по 40, а це по 45. Щось так вийшло. Ну, це ми в звичайному магазині брали.
Це, мабуть, пиво.
А. Таке саме по консистенції.
Колір різний.
Колір різний, консистенція однакова. У тебе більш ця, я б сказав би, чорниця з виду.
Вишня в мене. Ні, вишня.
Ну, по кольору,
Прям вишня-вишня, на смак прям вишня. Не черешня, а вишня.
по алкоголю не відчуваю.
Угу.
Це вже як я по рахунку там сьома.
Бутилочка. По смаку мені смачніше, ніж та фірма.
Угу. Це більш моновкус. У нього є тільки смак вишні і все.
І він більш насичений і приємний. Якщо там мені зуби, ото льодом, все.
Ну да. І там же ж, типа, як з лимоном, з лаймом і ще з чимось. А тут сама вишня. У мене відчувається сама вишня. І все. Ніякого не алкоголю, ніякого
Ну, у мене малина.
не алкоголю не відчуваю.
Міняємося і потім оцінки.
Ніякого. Ні пива не відчувається. Hike це ж пиво, так?
Ну, Hike зазвичай це пиво.
Ну, не відчувається.
Ну, або ці бермікси, чи як воно там.
Ну, типа на основі ж пива ж воно. А тут не відчувається. Може, як трошки тепліше буде? Ну, з горілка.
Написано з горілкою.
Ні, ну Hike, то це ж Hike, що ми Hike в магазині бачимо.
Оце, до речі, вишня, от прям така, як в банки ти у них п'єш оцей хай.
Угу.
А, ні, то не та фірма. Бірмікс вишня. Оце на смак бірмікс вишня. От прям з баночки. Вишня дев'ятка, малина вісімка, тому що, ну, більш вишні насичений смак.
Мені теж це сподобалося більше, ніж ті коктейлі. Ну, оця серія, сама фірма так.
Сама фірма.
А вишневий набагато яскравіше смак і насиченіше, тому це 9, це 8.
Але якщо взяти з усіх, що ми куштували,
То це перше місто, а там, а то все друге.
ні, Куба Лібре, ото Ромкола.
Ну, я б ні.
У мене десятка.
Я б це вибрала.
Ти би це вибрала? А яке саме?
Оце.
Ну,
Оце і диня мені саме більше сподобалось. Ну, якби був вибір, вибрала б, мабуть, оце.
от топ-3 давай.
Вишня, диня і, мабуть, космополітен.
Топ-1 Куба Лібре, Ромкола. Далі вишня на другому місці.
Це на третьому.
Оце, можливо, на третьому. Ну, диня мені чомусь не зайшло.
Ні, мені саме смачно.
Ну, вона, скажімо так, оце і диня на одній полиці. Тобто тут я би положив їх, типа, два. Що ми можемо вам сказати?
Будемо прощати.
Споживайте помірно, не балуйтесь.
Їжте, їжте звичайне морозиво.
Та, а то це для дорослих можна побалуватися, але я вам скажу, ну я би, не знаю, іншого разу, якщо десь вибрати, ну, між коктейлем і цим морозивом, я б вибрав би коктейль, та.
Спробував і все. Звісно, коктейль.
Дякуємо, що ще раз нас подивилися, додивилися до цього моменту.
Не забувайте ставити нам лайки, писати коментарі.
Більше, більше, більше пишіть, будь ласочка. До нових зустрічей, па-па!
До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово!